Гон був 7 годин. Голуби вже начало 9-го, вже годинку, вже перекидається молодіж. Сьогодні вранці показали молодіж найбільший поки результат. 4 години, з 6 ранку нагнали. Голуби сіли 10, начало 11. Це сьогодні поки хороший. Вже, ну, найбільший, то показували годину, півтора, навіть сьогодні так підігнав яструб, ось був теж вже, грубо говоря, з 7 години, вони вже більше години летять. Дощ був у нас дуже великий, паркота така, але голуби все одно пішли. Тільки що їх сойка шуганула, навіть я не гонив. І дивлюся, вони цей. І так йдуть. Це все молодіж. Досить-досить цікаво. Піднімаються бойні, я бойними досить довольний. По мрамору. Мрамор, білі йдуть. У мене там, ну, то, що треба. Голуби летять хорошо. Плещуть крильми і перекидаються. Такий бой теж мені досить цікавий.